Посилення санкцій проти РФ та відбудова України. Голова Верховної Ради зустрівся з президентами Литви та Естонії. Підвищення податків чи скасування податкових пільг. Народні депутати дискутують про гроші на армію. Пошук військовополонених та зниклих безвісти. Особистий кабінет для рідних спрощує певні процедури. Посилення санкцій проти Росії та відбудова України стали ключовими темами зустрічі голови Верховної Ради Руслана Стефанчука та президента Естонської Республіки Алара Каріса.
Честь приймати вас сьогодні тут, в українському парламенті.
Як зазначив спікер українського парламенту, Естонія займає проактивну позицію на санкційному треку та підтримала 14-й пакет санкцій ЄС.
Окремо, знаєте, крім вашої військової підтримки, я хочу почати нашу зустріч, мабуть, з найважливіших слів.
Руслан Стефанчук також висловив вдячність за надання Україні 19-го пакету військової допомоги від Талліна.
Хочу почати нашу зустріч, мабуть, з найважливіших слів. Я хочу дуже цінно той рівень підтримки, який ми сьогодні ставимо.
Обговорили також європейську та євроатлантичну інтеграцію України та відбудову. Естонія була однією з перших, хто долучився до відновлення Житомирської області, тож розраховуємо на активну участь партнерів у відновленні інфраструктурних об'єктів.
Угода, яку ви підписали з Україною, це також взірець. Окремо за те, що Естонія була одним з лідерів, хочу подякувати і вам, і Естонії за дуже активну. Передавати Україні 0,25% валового внутрішнього продукту впродовж 4 років на оборону України – це справді сміливий і лідерський крок, за який я хочу окремо подякувати вам. Крім вашої військової підтримки, крім фінансової підтримки, я дуже хочу подякувати вам за гуманітарну і політичну допомогу, яку ви надаєте для України. Насамперед, це безпекова угода, яку ви підписали з Україною. Це також взірець того, як країни на двосторонньому рівні можуть гарантувати безпеку і допомагати один одному.
Україна високо цінує лідерство, підтримку та всебічну допомогу Литви від самого початку повномасштабного вторгнення. На цьому наголосив спікер парламенту Руслан Стефанчук під час зустрічі з президентом Литовської республіки Гітанасом Наусєдою.
Для нас, для українців, сьогодні ми бачимо, як всі
Сторони обговорили безпекову ситуацію та підкреслили важливість сміливих рішень союзників щодо підтримки України.
його людяність і за його готовність прийти, як потужно у нас зараз розвивається, я з великим задоволенням згадую людяність і за його готовність прийти на допомогу.
Закцентувалися на питанні ударів по військових цілях на території РФ, дозволу на який досі не отримала Україна, а також згоді партнерів використовувати власні засоби ППО для захисту від ракетних та дронових атак поблизу повітряного простору ЄС.
Ми дуже це цінуємо. Друге, я хочу подякувати, тому що ви знаєте, що у нас з вами був
Також Руслан Стефанчук наголосив на важливості посилення української системи ППО та відновлення енергетичної інфраструктури, а ще висловив вдячність за обладнання, яке Литва вже надала і планує надати.
за політичну підтримку, за політичні рішення мало українських ідей, литовських ідей. У нас зараз розвиваються відносини з нашими. Хочу подякувати особисто вам за лідерство ваше, за лідерство в частині військової допомоги, фінансової допомоги. І те, що робить Литва, сьогодні має бути прикладом для багатьох інших. Тому що витрачати 0,25 свого ВВП на допомогу Україні – це лідерський крок. Я хочу подякувати вам за це лідерство. І ми завжди, користуючись прикладом, який робите ви, спонукаємо інші країни до такої ж жертовності і людяності.
Держава більше не зможе відмовити у призначенні чи перерахуванні пенсії через невідповідність форми поданої заяви. Народні депутати ініціюють зміни до діючого закону та пропонують спростити процедуру подання заяв для призначення пенсійних виплат, надати громадянам гарантії отримувати пенсійні виплати стабільно та без затримок через формальні недоліки, а також створити умови для ефективного функціонування державних органів соціального забезпечення. На сьогодні пенсійний фонд може відмовити особі у нарахуванні пенсії через формальні недоліки в оформленні заяв, зокрема їх невідповідність затвердженій формі. Такий підхід не враховує інтереси заявників, які можуть не знати, як правильно заповнювати документи. Зокрема, це стосується літніх людей та осіб з обмеженими можливостями. Аби в майбутньому таких відмов не було, парламентарі пропонують визначити законодавчо, що заява про призначення або перерахунок пенсії подається у довільній формі.
Сьогодні Пенсійний фонд України володіє всією інформацією баз даних про те, де працював громадянин, який в нього стаж тощо. Цей законопроект встановить соціальну справедливість, коли Пенсійний фонд України, прийнявши заяву від громадянина про призначення пенсії встановленого взірця, не зможе відмовити за формальних обставин. Все інше Пенсійний фонд може отримати, користуючися базами даних роботодавців, інших платників податків тощо.
Скасування податкових пільг замість підвищення самих податків. У Міжнародному валютному фонді радять українському уряду не посилювати податкове навантаження, оскільки це може зашкодити розвитку економіки. Відтак, міжнародні експерти пропонують Києву насамперед боротися з тіньовою економікою та змусити усіх підприємців оподатковувати власні доходи. Наразі у профільному парламентському комітеті обговорюють нову редакцію законопроєкту про збільшення податків. Попередній документ народні депутати провалили під час останнього голосування. Свою позицію вони пояснюють відсутністю оподаткування надприбутків банків. Проти такого нововведення виступає НБУ та Мінфін. Уряд наразі шукає додаткові кошти для фінансування потреб ЗСУ. Зокрема, там пропонують підвищення військового збору з 1,5 до 5%, запровадження авансових внесків на АЗС та 25% на прибуток фінустанов. Все це додатково принесе до бюджету 30 мільярдів гривень. Цю суму можна збільшити майже вдвічі – до 57 мільярдів, якщо вдасться підтримати оподаткування банків, переконана нардепка Галина Васильченко.
В першу чергу усі народні депутати, які були присутні на робочій групі, не лише з нашого комітету, а й інші народні депутати, категорично висловилися про те, що обов'язково потрібно повернути норму про оподаткування надприбутків банків. У нас вже є прийнятий законопроект, вже тепер закон, це про Бюро економічної безпеки. І зараз відбувається реалізація його. Буде найближчим часом прийнятий закон про реформування митниці. Є відповідні ті пункти, які я зазначила в підсумковому документі з МВФ. Якщо ці всі заходи здійснювати і ефективно буде працювати податкова та правоохоронні органи, по суті, в країни є всі інструменти для того, щоб боротися з тінню.
Мобілізацію для братів та сестер загиблих на фронті захисників та захисниць скасовано. Відповідний закон підписав президент України. Верховна Рада ухвалила його 21 серпня. Документ підтримали 310 депутатів. Згідно нього, чоловіки, чиї рідні, повнорідні чи неповнорідні, дружина, син, донька, батько, мати, дід чи бабуся загинули або зникли безвісті під час участі у бойових діях, зможуть отримати відстрочку від призову. Раніше цю норму прибрали із закону про мобілізацію. Це призвело до того, що неповнорідні родичі загиблих воїнів підлягали мобілізації. На практиці це означало, якщо жінка має від різних чоловіків двох синів, то вони обидва могли бути мобілізовані. Натомість державою гарантовано, що з двох рідних братів у такій самій ситуації один з них має право на відстрочку. А тому ухваленими правками таку ситуацію виправили.
Ідея територіального центру комплектування саме в цьому і.
Згідно соціологічних опитувань Національного демократичного інституту, проведеного у травні 2024 року, третина українців заявила про втрату друзів внаслідок війни, а понад 20% опитаних повідомили, що втратили члена сім'ї. Понад 6 тисяч запитів щомісяця надходить від родин, чиї близькі зникли безвісті внаслідок російської агресії. Координаційний штаб із питань поводження з військовополоненими в онлайн-режимі надає консультації рідним полонених військових. В Україні вже більше року працює особистий кабінет для родин військовополонених, а з червня цього року всю необхідну інформацію про своїх близьких родичів вже можна отримати у Дії. Для цього потрібно авторизуватися в цьому застосунку, верифікувати картку платника податків та подати через особистий кабінет координаційного штабу заявку про полон або зникнення особи і прикріпити документ, що підтверджує спорідненість, повідомляє український омбудсмен Дмитро Лубінець. До того ж, родичі, які очікують близьку людину з полону через свій кабінет, зможуть поділитися з координаційним штабом додатковою інформацією, що стала відома про полоненого, зокрема, додати фото та відеоматеріали. Особистий кабінет має адаптивний інтерфейс і працює з будь-якого пристрою – смартфона, комп'ютера чи планшета.